Слава Україні! Тут, значить, у нас буде відео величності Росії. Як живуть росіяни. Чому вони досягли, так? Вони ж великі брати наші, так? Мають право вбивати, мародерити на нашій території, руйнувати наші міста, стирати з, з лиця землі. Ну і ось вони так живуть. У них навіть, ну, тематика е, вбиральні в Росії, вона дуже, мабуть, на першому місці. У них щось просто, якийсь фетіш з цими туалетами, вони носяться з ними туди-сюди. Дивимось відео.
Повернути споконвічне: росіян відправляють до вуличних нужників.
Давайте в сарай.
Лучше в сарай.
Давайте, давайте. двадцать пятого июля приехали приставы, я опешила. Я даже опешила, я говорю, да я никому вроде ничего не должна. Унитаз. Я должна его демонтировать в течение пяти дней. Вот завтра у меня снимут унитаз, куда я должна идти? Тут я быстренько пишу в администрацию, что вот так вот мне дали приставы пять дней, чтобы я убрала этот унитаз, а куда я должна пользоваться, где, куда я должна ходить в туалет.
Ну, какие варианты есть? Кусты вот эти?
Кусты.
То есть тут общего туалета для всех жителей дома нет?
В данный момент нет, он там где-то есть. И вот я должна вот это прорывать, дорогу себе пробивать. Вот куда я должна ходить.
І знаєте, яке в мене бажання, е, коли я побачив це все? Що в мене вперше виникло на думці? Я сьогодні дуже злий, бо моя, мій, мій рівень злості до росіян, він виріс ще відсотків на триста. Я бажаю всім колаборантам, і отим блюзнірам російським, які живуть в Україні, які здають наші позиції, здають наші військові і промислові об'єкти, які здають пересування наших військ. Я бажаю цим виродкам, бо людьми я їх не назову, бо жити в своїй, народитись в цій країні, жити тут, будувати своє майбутнє, а тут у кожного своя історія, пусть маленька, але у кожного, у кожної людини в Україні своя історія. І ти з тими людьми, що ти жив, будував цю країну, і ти їх здаєш, наводиш на них ракети, на, на їхні будинки, то ти не людина. Ти навіть по росіянським меркам ти не людина. І тебе не будуть не там цінувати, а про тут я вже кажу, що рано чи пізно вони знайдуть і всіх цих покидьків. І я хочу, щоб всі ці мразоти жили ось так, як ця стара росіянка. Хотіла інше слово сказати, але не буду. Все, смаколик доповідь закінчив. Слава Україні!